Несподівана вакансія. Перший роман Джоан Ролінґ для дорослих. Це важкий, дуже захопливий твір, створений незрівнянним оповідачем. Сама письменниця так визначила ідею свого роману. Ця книга про відповідальність. Певним чином про те, наскільки відповідальними ми є за наше власне щастя і де ми знаходимо самі себе в житті. В більшій мірі, звичайно, за відповідальність за бідних і знедолених, за нещастя інших людей. Читач занурюється в світ провінційного англійського містечка з брукованим майданом і стародавнім монастирем. Здається, тут панує ідилія, а за цим привабливим фасадом точиться справжня війна. Заможні воюють з убогими, підлітки з батьками, жінки зі своїми чоловіками, вчителі з учнями. Кожен житель Пекфорда має свої секрети і свої скелети в шафі. Раптово помирає член місцевої ради Баррі Фербразер. Ця подія шокує містян. Люди вчаться жити без нього. Його вдова, його колеги, друзі та знайомі, школярі зі спортивної команди, яку він тренував. Але справи Баррі, його починання, слова і мрії позначаються на багатьох. Хтось прагне зайняти його місце у міській раді заради своїх цілей. Хтось відстояти чесне ім'я Фербразера від навмисної обмови. Хтось намагається просто вижити, позбавлений опори і моральної підтримки. Несподівана вакансія у Пекфордській раді спровокує містечко на чи не найбільшу в його історії війну. Це великий роман про маленьке містечко. Він вражає своїм трагізмом та карколомністю розгортання подій. Для любителів жанру екшен, детективу та психологічної драми підійде на 100%. Книга чудова, читати її варто.